Вночі російські окупанти обстріляли Краматорськ ракетами С триста. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, травмованих та загиблих немає. Зруйнована школа та приватні будинки. Протягом доби російські окупанти шість разів вдарили по Курахівській громаді, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник міської військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає. Зі ствольної артилерії та Ер Ес Зе Ве армія Ер Еф обстрілювала Курахове, Веселий Гай, Ганівку та Гостре. За даними поліції Донеччини, загалом за добу армія Ер Еф здійснила тридцять п'ять ударів по області.
Ракетами С триста ворог вдарив по Слов'янську та селу Галицинівка Новогродівської громади. В обох випадках пошкоджено по дві приватних оселі. Інформації про постраждалих не надходило. Новоукраїнку росіяни обстріляли з артилерії, поранили двох цивільних мешканців. Руйнувань зазнала інфраструктура села. Внаслідок російських атак маємо пораненого в Бахмуті.
У Слов'янську залишається близько п'ятдесяти тисяч жителів, і це на тридцять тисяч більше, ніж влітку минулого року, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Вадим Лях. Він закликає людей евакуюватися.
Якщо раніше в багатоповерхівці знаходилось десять-п'ятнадцять відсотків мешканців, зараз більше п'ятдесяти. З початку агресії в нашому місті загинуло сорок сім мешканців громади, отримали поранення сто сорок вісім. Не треба чекати, треба задуматись над тим, що тільки виїзд, тільки евакуація в безпечні міста збереже життя.
На Донеччині триває евакуація. До евакуаційного потягу в Покровськ жителів області привозять рятувальники Де Ес Ен Ес. Так, за добу співробітники перевезли сорок шість людей, з них дев'ятеро – діти, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.